Привіт, мої любі! Дякую, що ви з нами, і буду вдячний за підтримку каналу підпискою, спонсорством, вподобайкою або коментарем.
Казки українською з доктором Комаровським.
Марина Максименко. У світі продуктів. У звичайній квартирі, у звичайному холодильнику, в кутку найвищої полиці жив-був зелений горошок у жерстяній банці. Жив він там вже цілий рік. Скрізь скляні полиці горошок спостерігав за життям у холодильнику. А ще за тими, хто в цей холодильник зазирав. То були мама, тато і малюк Петрик. Мама інколи відчиняла холодильник вночі, і сонні продукти здригалися від несподіванки та яскравого світла. Найчастіше вона діставала ковбасу. Усі тільки полегшено зітхали, бо дуже не любили різкий ковбасний запах. Утім, сама ковбаса обожнювала свій аромат та вважала, що решта продуктів має пахнути саме так. Коли тато відчиняв холодильник, то, бувало, цокав язиком, а тоді вигукував до мами: «Таню, у нас миша в холодильнику знов повісилася». Горошок налякано озирався, але жодного разу ніякої миші так і не побачив. А Петрик в холодильник майже не зазирав, адже був ще занадто малий. Ось-ось йому мало виповнитись 4 рочки. Горошок знав, що напередодні будь-якого свята тато приносить з крамниці повні пакети нових продуктів. Отже, невдовзі до холодильника заїдуть нові мешканці та заховають за собою старожилів. Горошок був не єдиним старожилом. Поруч з ним жила банка вишневого варення, бабусин подарунок на Новий рік. Їхні розмови завжди перетворювалися на суперечку. Ось побачиш, про мене вони згадають раніше, ніж про тебе, говорила банка варення, солодко усміхаючись. Чому це? А тому ти помітив, що всі солодощі дуже швидко зникають з холодильника. Тільки заїдуть увечері, на ранок вже нема. То й що? Зате в мене ніжний смак, не такий кислий та солодкавий, як в тебе.
Проте мене сама бабуся зробила своїми руками, з любов'ю, а тебе хто зробив? Проте я і в супчик годжуся, і в салат, і в запіканку. А я і в варенички, і в пиріг, і в прикуску. Немає такої страви прикуска. Урешті-решт вони вирішили, що про смак не сперечаються, та припинили будь-які розмови. Так буває, що продукти аж ніяк не поєднуються. Горошок про це знав, як ніхто інший. Він добре дослідив характери місцевих мешканців. Наприклад, молоко було примхливе та баловане. Воно постійно жалілося, що інші продукти псують йому настрій. Хтось занадто кислий, хтось занадто грубий. Редиска з огірком викликали у молока особливу відразу. Варто було йому зустрітись з кимось з них в чиємусь животі, як починалася люта бійка. Проте кефір, молодший брат молока, нерідко влаштовував з ним спільну окрошку в літню спеку. Молоко на це лише зверхньо зітхало. Тільки крупи викликали в нього повагу. Воно вважало їх наймудрішими продуктами та дуже пишалося, коли на ньому варили кашу. Під нижньою полицею холодильника у прозорому ящичку мешкали буряк, картопля, морква та цибуля. У них була своя дуже весела компанія. Усі вони виросли під землею, тож були земляками і розумілися з півслова. Вони постійно про щось гомоніли у своєму ящику та реготали до сліз від гострих жартів цибулі. Ці овочі були дружніми майже до всіх продуктів, особливо у вареному вигляді. І горошок найбільше в житті мріяв потрапити до їхньої душевної компанії. І ось коли горошок саме про це і мріяв, у холодильник зазирнула мама. Вона уважно огледіла всі полиці. Так-так, для печені потрібно м'ясо, для салату не вистачає помідорів. А де ж інгредієнти для десерту?
Інгредієнти, захоплено повторив горошок. Це було чарівне слово. Той, хто був ним названий, обов'язково потрапляв в якусь страву. Горошок ще жодного разу не був названий цим словом, тільки радів за інших та трішечки їм заздрив. Тим часом мама відчинила сусідні дверцята морозильної камери, щось звідти витягла та кинула на середню полицю холодильника. Це було листкове тісто. Будь-який продукт був би радий опинитися в його гарячих обіймах. «Ах, ну і спека тут у вас!» – весело вигукнуло тісто та підморгнуло іншим продуктам. Від нього йшов холодний пар. «Привіт, тісто!» – радісно озвалися сусіди. «Вітаю вас, дорогенькі, давно не бачилися. У цій морозилці і поговорити нема з ким, усі морозяться». «А ти не знаєш, для чого тебе вийняли?» – сором'язливо запитали сосиски. «Може, для нас?» «І гадки не маю», – ласкаво відповіло тісто. «Наче сюрприз готують». Аж ось приїхав тато з двома повними пакетами їжі. У холодильнику почалася метушня і штовханина. Усі зсувалися, шурхотіли, бурчали, раділи зустрічі, обговорювали, хто з ким опиниться в одній тарілці. Центральне місце в холодильнику зайняв величезний торт. Він привітно та пихато всміхався у свої кремові вуса, поглядаючи на інші продукти. Він то знав, хто тут головний. А ніхто й не думав сперечатися. Усі були в передчутті свята. Почалося приготування страв. На допомогу мамі приїхала бабуся. Щохвилини в холодильник зазирало то мамине, то бабусине зосереджене обличчя. На кухонному столі вишиковувалися стрункі ряди інгредієнтів, а на плиті та в духовці вже блимали блакитні язички полум'я. Поступово у холодильнику ставало дедалі тихіше, а назовні все веселіше та завзятіше. Горошок бадьоро посміхався кожному, кого забирали з холодильнику, а сам тихенько зітхав.
А тісто для чого лежить? Запитала в мами бабуся, шукаючи якийсь продукт. Це я для печива з корицею приготувала. Стривайно, а це що? Моє варення досі стоїть? І справді, зашарілася мама. Забула про нього, примружилася бабуся. Ну, що ви, як можна, вигукнула мама, ще не придумала просто, що з ним робити. Ох, Люба, його ж можна і в варенички, і в пиріг, і в прикуску. Зробимо краще замість печива пиріжки з вишнею. Я тобі такий рецепт покажу. Дякую вам дуже, Петрик точно зрадіє, погодилася мама. Дістала тісто, а слідом і вишневе варення. Банка варення на прощання відправила горошку свій липкий та нудотний повітряний поцілунок. Горошок нічого не сказав та відвернувся. Але йому раптом стало холодно, як в морозилці. У повній темряві було чутно лишень, як гуде холодильник та тихенько розспівується басовитим голосом торт. З днем народження тебе! Ззовні було чутно приглушені голоси та звуки. На кухню прибіг Петрик. Синочку, ми скоро закінчимо, пограйся ще трохи з татом. А торт купили? Дзвінко спитав хлопчик. Купили. А салатик кольоровий буде? Це який? Не зрозуміла мама. З помідорами? Ні, як в садочку дають. Крабовий? Ні, з горошком. Олів'є? Може, вінегрет? Прийшла на допомогу бабуся. Так, радісно озвався Петрик та застрибав на місці. Але в нас немає горошку, розгублено відказала мама. Точно? Зараз перевіримо. Бабуся рішуче відкрила холодильник. А це що на верхній полиці? Ой, я про нього геть забула, зраділа мама. Отже, тоді беремо буряк, картоплю, моркву, цибулю і, звісно ж, горошок. А ну йди сюди, наш головний інгредієнт. У цей святковий вечір горошок був найщасливішим у світі продуктів. Кінець казки.
Дякую, що ви з нами, і буду вдячний за підтримку каналу підпискою, спонсорством, вподобайкою або коментарем.